Прометей, це ж наш, наверное, це ж, да?
Да.
Наш Прометей.
Ну, а тут, ну, 17,99.
Він зйомку людей <laughs> зараз встановлять.
А це правда, що в Києві це піймали якусь там жінку з Луганська, яка збиралася, щоб вони, короче, зробити взрыв біля ёлки?
Там.
Щось, ну, знайшли взрывне устройство і обезвредили, да.
Ну, я ж кажу.
Було вчора показували.
Та може, зараз може бути все. Ну.
І теж кажу, женщина, вибачте мене, скотина сама натуральна. Ти ж знаєш, хто на ту ёлку піде?
Так, а дивися, як оці всякі, як оті, воно школу недавно захватив в Тунісі, чи де воно то було, блін.
Там же ж діти.
Так там ж їм школу захватив, їм все одно.
На
Ну, головна мета.
120 чоловік щось дітей погибло.
Да. Чого ж ти не пішов в уряд, хто там винуватий за це все? Так, гатани там, так не може пробратися. Треба діти, ну, диви.
Ну, то.
Даже не жителі, а просто а діти.
Ну.
Так і там. Просто надо.
Не десь там, да, в Межигір'ї точно що.
Да.
А тут, там, де діти.
Просто треба ввести, Альон, зміни законодавства, не треба там 10-15, от пожизненно і все.
Ну хорошо, ну а в Грозному скільки і захватували тих школ. І
А яке пожизненно,
І не мене.
больниці, школу, все.
Ніколаївич, яке пожизненно? А ми їх потім ще будемо кормити.
Ну, ти бачиш, в Європу ж ідемо.
Угу.
Не можна ж.
Да, ага, вже прийшли.
Ну, це ж, да. Не можна ж.
Тепер би ще в одне місце залізти вже, щоб повна була оця.
Да.
Ну, вже, ні, вже начало ж є, вже скоро буде повно.
І все.
Да, це правда.
Захотіли, блін.
Да, получали б ми там по 1000 доларів за цього хоча б. Ну, так можна було і ціни піднімати.
Угу.
А так в Європу з нашими статками. Ну, нельзя ж це сравнювати.
М?
Та ще газ дорожає, світ відключають, чортовій матері.
Да.
Нормально.
Да, хто хотів хоч на світу зекономити газ, так і цього <laughs> навіть вже не буде.
Угу.
Да, переходьте на альтернативні види.
А що, солома, дров вже нема практично. До кінця году цього, верніше сезону, їх уже все, вже нічого не буде. Що пилять.
Та я ж теж думав, що мені хватить года на два, на три, ага, а воно десь там затікало, десь там підтікало, воно в труху превратилося все.
А воно вже і не горить, да?
Та що ж одна труха. Кури гребуться на тільки.
Жучків шукають, да?
Ну, може, хоч январь місяць ще продержуся на дровах.
А уголь же ж.
А уголь там мене, я не знаю, по-моєму, трошки Наташа дочка каже, що забирали оттуда уголь. Я не пам'ятаю цього.
А уголь ще дорогий, і де його взяти?
Дорогий.
І він же ж теж кажуть, ось кажуть некоторі школи, що він вроді би не цей.
Із Африки воно.
О, ну неефективний.
М.
Плохо горить. Він же должен як?
Плохо горить.
Це ж не дрова, що він спалилися, да?
Не, він должен тліть.
А він должен тліть, а він не тліє. Або сразу згорає і все.
Ну, у мене ще пламенний отой там остався, так попробував, що нагріб був піввідра.
Угу.
Пламенний, да, він розсипається на пиль, як згорає.
Угу. Угу.
А потім вже ж як? Прогорів цей, засипаєш семечку. От семечка
Угу.
То сімочка, да.
тоді тліє. Семечка тліє. А зараз семечки, да, хорошої взяти, немає.
Ну все.
Ох, лаєчка. Собачка.
Ви Юлі не дзвонили?
Ні, я не дзвонив.
А для чого?
А ми ще ж тебе ж завозимо, тоді вже.
А.
О, таке якраз ця рекомендувала отаких бігборд баштанки установити, як оце цьому хлопцю.
Угу.
А там при в'їзді теж бачили?
Угу.
Та тут по городу я і 5 чи 6 чи 7 насчитав даже. І всі різні хлопці.
Це вона мисль хороша. Отак почитав газету, через півмісяця забув вже. А це щоб нагадувало, що були такі люди.
Ну, це ж платити треба ж за те місце.
А, та там.